Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео ми розглянемо, як в програмному продукті «КВАРТАЛ Абонентський відділ комунального підприємства» реалізовано можливість фіксації часу відхилення у наданні комунальних послуг. У випадках несанкціонованого відключення послуги, проведення планових ремонтів чи профілактичних робіт, а також при недотриманні встановлених стандартів якості або перевищення допустимих строків перерв у наданні послуг, в програмі для подібних випадків передбачено низку документів, які дозволяють здійснити перерахунок, зменшити нарахування в поточному періоді, зафіксувати знижку або, навпаки, донарахувати обсяг послуг. Розглянемо документ «Фактичний час надання послуги». Він дозволяє зафіксувати реальний період подачі послуг. Його слід заповнювати в тих випадках, коли послуга надавалась не протягом усього місяця, зокрема, якщо в окремі дні вона була повністю відсутня або подавалась з перервами на кілька годин. У документі необхідно вказати період і послугу, за якими фіксується неповна подача. Поля дані з та по автоматично заповнюються в межах вказаного вище періоду. Табличну частину документа за потреби можна заповнити як по будинках, так і по особових рахунках. Для заповнення часу подачі послуги слід натиснути кнопку «Заповнити час» і обрати часовий проміжок, протягом якого послуга була відсутня. Після чого натиснути ОК і зазначений час автоматично відобразиться в табличній частині. Після проведення документа, якщо зменшення кількості годин стосується минулого періоду, необхідно здійснити перерозрахунок. Якщо це поточний період, дані автоматично врахуються під час нарахування. У прикладі з минулим періодом, тобто з перерахунком, розглядалось відхилення в кількості днів. Як видно, в документі зменшено кількість об'єму та суми, нарахованої у попередньому періоді. Тож система автоматично здійснила перерозрахунок за ті дні, коли послуга не надавалась. Далі розглянемо документ «Фактичний час надання послуги», в якому відхилення в наданні послуг фіксується вже в годинах у межах поточного місяця. Документ заповнюється за аналогічним принципом, і після проведення нарахування видно зменшення кількості годин, що відповідно призводить до зменшення суми нарахування. Також доступна можливість фіксувати відхилення за допомогою документа до нарахування знижки. За його допомогою можна здійснювати як донарахування, так і знижки у вигляді відсотка або фіксованої суми.
До прикладу, відбулась поломка колонки і виникла необхідність встановити знижку на послугу водопостачання по особовому рахунку 2025. Для заповнення документа необхідно вказати дату, вибрати послугу та операцію. Також необхідно зазначити період дії знижки та при потребі встановити актуальність для пільг та для загальної знижки. Обов'язково заповнюється особовий рахунок і автоматично підтягнеться власник. Відсоток знижки та кількість днів розраховуються автоматично. Потрібно також зазначити причину надання знижки. Після проведення нарахування бачимо зменшену суму на відсоток, що зазначили в документі. Ще один із способів зменшення кількості годин надання послуги – це її тимчасове відключення. Для цього використовується документ «Зняти або додати послугу» з типом операції «Тимчасове відключення», у якому вказується період відключення послуги. На відміну від документа «Фактичний час надання послуг», у цьому випадку відхилення врахується лише за кількістю днів. У табличну частину документа додається особовий рахунок, після чого на другій вкладці через кнопку «Заповнити актуальними послугами» вибирається послуга, яку необхідно тимчасово відключити. Після цього документ проводиться і закривається. У наведеному прикладі період тимчасового припинення надання послуги охоплює як попередній, так і поточний період. Тому було виконано перерахунок та нарахування, де зменшено кількість днів надання послуги. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!